Доброго вечора усім учасникам і глядачам мого каналу Радіоелектроніка з Романом Кочутом. Сьогодні я хочу вам показати роботу схеми інвертора з 12 на 220 вольт, яка фігурувала у попередньому відео, коли я переробляв блок безперебійного живлення фірми Patriot на 425 вольт ампер. Сьогодні я хочу вам показати, як цю схему я модифікував. Відповідно, я використав охолодження схеми з допомогою вентилятора і навантаженням служитиме лампа 175 Вт замість 100 Вт. Зараз спробуємо його увімкнути цією кнопкою. Не знаю, наскільки нам це вдасться. Схема запустилася, схема працює. Бачимо, лампа світиться. Звичайно, струм є порядку 20 ампер. Ми хочемо зараз подивитися, наскільки нагріються самі радіатори в примусовому охолодженні. Оця частина схеми, вона є задіяна для зворотнього зв'язку, для контролю вихідної напруги, тому її видаляти не, так сказати, неможливо, не потрібно. Я намагався її видалити, так сказати, просто для того, щоб займало менше місця, але це призводить до нероботи схеми. Зараз маємо обдув трансформатора, обдув двох діодних, перепрошую, двох радіаторів, на які встановлені діоди IRF 1404, і встановлено імпульсний трансформатор, де відповідна робота лампи. Лампа 175 Вт, ще раз нагадую. Зараз подивимося на нагрів самої схеми. Відповідно, можете спитати, навіщо це все потрібно. Портативні джерела живлення завжди знайдуть своє місце. Чи це є відсутність електроенергії інколи, чи це є робота на природі, як кажуть, завжди потрібно мати портативне джерело енергії. Звичайно, що краще зробити самому, переробити, ніж це, яка от купувати у китайців, тому що це надійніше і ми, відповідно, знаємо параметри нашої схеми. Акумулятор Ventura ось такий.
Можу прорекламувати. Хоча за рекламу мені не платять, але ось зараз використовую такий акумулятор. Як бачимо, він поки що працює. Схема працює. Пройшло більше як 3 хвилини. Зараз пропрацює схема 4 хвилини і спробуємо заміряти так приблизно температуру на дотик. Я, на жаль, не маю так званого оптичного пірометра, але, ну, звичайно, якщо мені потрібно, інколи використовую контактну термопару. В зв'язку з тим, що компоненти схеми є на близькій відстані, я не буду зараз це перевіряти, тому що в нас є ділянки схеми із високою напругою. Ось ці транзистори входять в, так сказати, в міст, аж міст, так званий, який формує 220 вольт модифіковану синусоїду. Тому працювати в цій частині є досить небезпечно і перевірити температуру цих транзисторів краще після вимкнення схеми. Нагадую, що так званий бузер або пищалка в народі, вона є випаяна, тому ми не чуємо жодних звукових сигналів. Маємо роботу вентилятора. Він охолоджує нашу схему, обдуває повітрям. Вже пройшло 5 хвилин роботи. Бачимо, як лампа мерехтить. От, вона мерехтить. 5 хвилин 35 секунд. Я вимикаю поки що нашу схему з допомогою вимикача. Не знаю, наскільки мені це вдасться. Спробуємо. Відповідно, вентилятор у нас не вимикається, він працює. Лампа вимкнена. Зараз вимикаю схему. Подивимося температуру. Відключаю.
Ось, все затихло. Вентилятор ще працює. Радіатори абсолютно, абсолютно холодні. Абсолютно. Трансформатор холодний. Отже, обдув достатній. Дякую поки що усім за увагу. Експерименти будуть продовжені. Всім гарного вечора.